Друзі, ну що ж, як і обіцяв, паливний експеримент Passat. До повного помістилось рівно сорок одна літра. Я зараз прямую вже з Карпат. З завтрашнього дня працюю. Активно можете телефонувати, запитувати про те, що є в наявності. Погляньте, який тут краєвид. Офігіти просто. Не знаю, як телефон передає гарно, не гарно, але краєвид суперовий. Зараз покажу, який в мене середній був. Їхав я, в принципі, досить динамічно, багато намагався обганяти. Зараз побачимо, який зараз середній Passat. Яка витрата? п'ять показує. Не знаю, скільки це правильно чи неправильно. п'ять літрів з моменту старту. Якось аж дуже мало, не знаю, давно не бачив такого на своєму Passat п'ять літрів. Останній раз було таке, коли їхав неактивно зовсім дев'яносто сто. Тут щось якось зовсім. Ну, п'ять показує. Добре, нехай буде так. Будемо вірити на сьогоднішній день Passatу. І далі, далі що, дивіться, я зараз е, вже поночі приїду е, до себе в село додому в Рівненську область. Я не буду нічого вже там заправляти. Я вже заправлюся завтра в Рівному. Завтра поїду Passatом працювати в Рівне. В Рівному ж заправлюсь. І будемо бачити паливний експеримент. Е, так, лічильник я збиваю. От я збив, збив нуль. Побачимо, скільки я проїду. І побачимо, скільки поміститься. І потім поділимо, бреше Passat чи не бреше. Ну, п'ять то якось дуже смішно, не знаю. Побачимо. Побачимо завтра. Так що для вас це буде швидко, для мене це буде довго. Ну що, друзі, сів я їхати. Так, не прогрів, тому зараз сильно не газую. Помаленьку їдемо, прогріваємо двигун. А з моменту заправки у нас виходить на зараз чотири і сім літра, середній показує бортовий. Не знаю, мені якось мало в це віриться, чесно. Дуже мало чотири і сім, як на мене, не знаю. Щось я схильний думати, що воно бреше. Але, значить, в бак, коли він порожній, і коли ти проїхав кілометрів тридцять-сорок на лампочці, таке інколи трапляється, в мене поміщається в Passat шістдесят сім шістдесят вісім літрів солярки. На зараз ми проїхали скільки? Ну, двісті шістдесят. І якщо рахувати витрату чотири і сім, то у нас скільки виходить? Десь дванадцять літрів двісті, дванадцять, десь дванадцять літрів двісті грам, ну, плюс-мінус там, до якихось там невеличких, з якоюсь невеличкою похибкою. Тобто дванадцять літрів двісті грам. Дивлячись по стрілці, Схоже на правду. Ну, не знаю. Це такий, знаєте, буде простий експеримент. До слова, на ОККО, там, де я заливав паливо, я попросив запомпувати під самий верх. Зараз в Рівному на ОККО заправлю знову тим же ж самим дизелем. Не думаю, що можна вважати, що одна колонка ОККО заправляє більше, а інша менше, тому що, ну, це вже якби злодійство, тому, напевно, так вважати точно не буду і не буду вважати це похибкою, що була, автомобіль був заправлений то на одній, то на іншій колонці. Так само буду заправляти тим самим звичайним євродизелем. Я не заправляю пульс ніколи. Не знаю, чомусь жоден автомобіль дизельний не заправляв і в жодному, якби я проблем, ну, я не мав проблем з форсами. Не знаю. Нормально все їздило і все було добре. Звичайний євродизель. Ясно, що останнім часом заправка компанія, про яку я говорив, вони мали таку трошки сумнівну славу. Але, ну, не знаю. Я заправлявся там багато років і ніяких ніби проблем таких якихось суттєвих не відчував. Тому так. Ну що ж, їдемо, їдемо далі. Що ще вам сказати про Passat, про мій Passat? Чудова машина для подорожей, відверто вам скажу, ну, на трасу ним дуже кайфово їхати. Дуже кайфово. Хто до того їздив на чомусь іншому, наприклад, або а, нижчого сегменту, або щось таке, а, він зрозуміє, чому Passat є такий, знаєте, чому його так люблять німці, чому його люблять там, де є гарна дорога, де можна їхати швидко, тому що насправді, от зараз тут у нас така ділянка, я його нажму, він вже прогрітий. Тому що насправді швидкість сто шістдесят сто вісімдесят для Passat по гарній дорозі – це крейсер. От він сто п'ятдесят їде, нуль проблем. сто шістдесят точно так само. Плюс-мінус якісь такі адекватні віражі, він на швидкості сто шістдесят пройде без проблем. Це дуже стійка на дорозі автівка. Ну, ясно, що треба мати, як то кажуть, як каже мій тато, мати клепку, мати кепел в голові, бо якщо будеш займатися дурницями і будеш на великих віражах робити, давати такі швидкості, то нічого доброго з того не буде. Але проходить він це чудово. Ну і знову ж таки, от знову ж така хороша пряма ділянка, тут ніколи немає автомобілів, немає населеного пункту. Я вам покажу. сто сімдесят, Ну от сто вісімдесят, якщо їхати і говорити про це, що це би був би автобан, взагалі без проблем, десь дві тисячі дев'ятсот обертів, сто вісімдесят. Дуже легко він йде. Ну, я так не буду їздити, тому що я насправді ніколи так і не їжджу. Для мене нормальна швидкість — це від дев'яноста до ста тридцяти. сто двадцять дев'ять, точніше, я думаю, вже завжди на круїзі. Мені дуже комфортно в такій швидкості, я повністю контролюю дорогу, контролюю все, що відбувається, тому десь отак я їду. Ну, дехто скаже, що це багато для наших доріг, сто тридцять, ну, є, ясно, що є дороги, де і не можна так їхати, але де живу я і тими дорогами нашої України, якими користуюсь я, я можу собі дозволити їздити сто двадцять, сто десять, сто тридцять, як де. Ну, ясно, що є місця дев'яносто і шістдесят, але ну, це просто дотримання правил в населених пунктах, не більше, не менше. Тому так. Ну все, друзі, що, зустрінемось на ОККО через, через один, два, три. Друзі, пішла заправочка, вже шість літрів я заправив, вон видно. Зараз ми перейдемо сюди, щоб було ближче видно. До відстрілу скільки буде. чотирнадцять і п'ять до відстрілу, до... доливаємо. Ну все, пістолет відстрілює. Все, більше не влазить. Все, друзі, повний бак. Більше не поміщається. Зараз спробуємо ще так. Ні, не заходить більше. Відстрелює відразу. І того маємо об'єм сімнадцять і два літра. сімнадцять і два зараз будемо ділити. Так, друзі, ну що ж, давайте рахувати. Значить, ви бачили, я задував максимально скільки можна задувати. Думаю, що заправщик на тому око задував не так щільно. А, ну, але, в принципі, думаю, що плюс-мінус похибка якихось триста грам, триста-чотириста, вона буде досить таки адекватною, зважаючи на, ну, погодні умови, температуру навколишнього середовища, то, тобто бак розширюється, зменшується, тоді було прохолодніше, зараз е, трішки більша температура і, в принципі, двісті-триста грам соляри може влізти більше. Значить, що ми по факту маємо? Дивіться, триста сорок п'ять кілометрів шляху ми пройшли. Заправили ми сімнадцять і два літра. Тобто, що ми робимо по факту? сімнадцять кома два ми поділимо на три.
кома чотириста п'ятдесят три. Так буде досить чесно. Що ми маємо? чотири дев'ятсот, ну, фактично чотири літри дев'ятсот вісімдесят один грам. Що я скажу? Зважаючи на те, що я не був на сто відсотків впевнений, що той пістолетчик заправив, аж поки з горловини не вилилось, то, в принципі, можна сказати, що оце похибка, оця загальна похибка по кілометражу триста сорок п'ять кілометрів у нас фактично склала скільки? Ну, якщо, грубо кажучи, тут у нас п'ять, а тут чотири і вісім, ну і воно не рахує сотими, то можна сказати, що похибка склала в нас на такий кілометраж сімсот грам. Тих самих сімсот грам я міг і дожати, дозаправити їх фактично таким своїм максимальним бажанням заправити, аж поки не почало витікати, так як я і зробив. А заправщик, думаю, що там біля Мукачева, де я заправлявся, він просто так не зробив. Плюс, я ще раз кажу, погодні умови і все решта. Тому, ну, маємо те, що маємо, маємо фактично по трасі показник правдивий. Я хочу сказати, що він правдивий, скоріше всього, похибка грам сімсот на такий кілометраж, але можна сказати про те, що плюс-мінус, а, вона правдива, так як я заправляв, напевно, більш так, хотів заправити більше і заправляв довше, а заправщик, ну, він там два-три рази нажав, два-три рази відстрелило і більше не, не намагався більше заправити. Тому так, висновок який? Висновок такий, що похибка не така й велика, і ми можемо сказати, що насправді, скоріше всього, що бортовий на трасі не обманює. Треба зробити таку ж саму процедуру при їзді по місту. Мені здається, що буде цікаво зробити чисте місто, Київ, там плюс-мінус двісті-триста кілометрів по столиці, і побачити, чи є похибка по місту. Мені здається, що от саме по місту бортовий дає похибку, тому що він, скоріше всього, не рахує. Хоча тут пише, бачите, чотириста дев'яносто грам на годину роботи. Не знаю, пише він це в момент, коли автомобіль стоїть в драйві, чи не пише. Не розбирався. Побачимо. Так, ну що ж, друзі, продовження паливного експерименту по Пасату. Зараз я вже приїхав на дачу. Що в мене тут за процедура? Значить, я зараз їду на Рівне доготовлювати автомобілі. Зараз буду сідати в Passat, чесно сказати, якась аномально маленька витрата показує бортовий. Давно в мене такого не було, не знаю, ну, з чим зв'язано. Ну, чотири і вісім літра. Середній, середню витрату він показав. Що мені потрібно зараз? Потрібно Взяти рамки на номери. Ось вони в мене, бачите? Такі фірмові. Це квадратні, я придбав декілька штук, так як е, мали бути автомобілі тої направленості такої, типу Тесли і все решта, але поки що з ними через лякання постійні блекаутом не хочуть їх брати, тому що вони довго продаються. Хоча береш європейця цілого, гарного, небитого, а продається він дуже довго. Так, що там тут якось незрозуміло. Так. Ліхтарик, до речі, з AliExpress. Дуже класний, сто вісімдесят гривень. В гаражі тут в ямі в мене лазити просто бомба. Яма в мене така тут велика. Взагалі, хто не знайомий з моїм гаражом. Зараз я вам покажу, що це в мене за гараж такий. Я думаю, багато хто не бачив, та й, напевно, у цього дракона багато хто не бачив. І ніхто не знає, що він в мене є взагалі. <laughs> Так, гаражик. Гаражик в селі. Дідовський, старий. Але, в принципі, буквально цього літа я з нього зробив гараж, тому що до цього це була така місце звалище. Є стіл такий, є зажими, тіски так звані, є великі тіски. Тут, до речі, дуже в мене так мені підфортило, я приганяв два Віваро, і в двох Віваро були такі ящики. Надзвичайно крута річ для гаража, друзі, надзвичайно просто, неймовірно круті бокси, кейси. От. Шухлядки, все культурненько заїжджає, виїжджає. Тут в мене так. У мене ключі, ще оці такі всі радянські, колишні, непогані. Ну і взагалі по периметру це все розставлено. Тут тачка для сміттячка, автомобільний холодильник. Тут в мене є запасний інвертор для живлення будинку. Якщо, наприклад, зникне світло, заведу пасата, кину крокодильчики оці, переносочку, і лампочка буде точно світити, холодильник буде працювати. Він на п'ятсот ват, тут пише щось там тисяча шістсот кіловат, ну п'ятсот ват. Холодильника тяне, телевізор тяне, лампочки тяне. Все нормально. Ну, далі. Що тут в мене ще є? Ну, тут ще такі різні полички є. Теж класні. Тут вся, всякі різні прибамбаси для автомобілів. Олива там, яка залишилась, розчинники різні, фарби різні, всякі там такі штуки. Ну, показую кому, як я там час від часу щось може доготовлюю. Майже дев'яносто відсотків шухляд нічим поки що не зайняті. Та, в принципі, не хочу їх захламлювати, буде тільки по потребі буду ложити речі ті, що треба. Якщо цікаво, покажу мота. Це такий Дуже крутий мот. Yamaha Wildstar, або ще його називають Roadstar дехто. Ну, в принципі, вони Roadstar, Wildstar, я не знаю, чим вони там особливо відрізняються. А, що цікавого в цьому моті? Ну, по-перше, тут кастомний руль. Незвичайний, бачите, він не такий там піднятий доверху, як зазвичай в мотах цих. Він отакий кастомний, прикольний. Дуже цікаво виглядає. Дуже він класно їде, а їде він класно, знаєте, за рахунок чого? Тут об'єм цього звіра один і шість літра. На мою думку, тут ідеальний стан, перфектний. двадцять вісім тисяч пробігу. Я його привіз зі Швейцарії на продаж. Але мот мені дуже сподобався, я вирішив це літо ним покататись. Ну і зараз вже виставляю, продаю. Продаю просто в нуль, так як кінець сезону. Якщо комусь цікаво, друзі, це дві тисячі перший рік, дві тисячі другий техпаспорт, але першим стане на реєстрацію. Ідеальний стан, двадцять вісім пробігу. Хром. Ну, нема до чого тут взагалі придертись. Просто конфетка мот. От, якщо він вам цікавий, це такий чопер, крузер, як його називають. Дуже він неймовірний кайф дає в динаміці. Я вам кажу, що розрядка від цього мота, жоден автомобіль не дасть такої розрядки. Як кажуть, автомобіль везе тіло, а мот везе душу. Ну, треба, ясно, що з розумінням. Дуркувати не потрібно, тому що тут від п'ятдесяти до ста шістдесяти розгін <laughs> дуже швидкий, один і шість об'єм, але тут два циліндра. Що цікаво, от такі, знаєте, типа, типу Harley Davidson. По факту, я не знаю, можливо, ці двигуни і дуже схожі, тому що, дивлячись на оце, на будову двигуна ось тут, мені здається, що вони з Харлеєм чимось схожі. Хоча я можу помилятися, тому що я не такий сильний знавець мотів, я цього року тільки почав привозити і вивчати цю техніку, тому... Так, ну в дитинстві в мене мотик був МТшка. десята, по-моєму, чи одинадцята, вже і не згадаю, якогось там дев'яносто, дев'яносто якогось року. Ні, вісімдесят дев'ятого року. Який тоді МТ був? одинадцятий чи десятий чи дев'ятий? Не згадаю. Велик. Теж мій знаряддя праці, праці, катаєшся по магазинах. Тут доня завжди сидить. А, до речі, з останньої покупки гуму придбав. Типу всесезонка. Е, знайомий продавав за чотири тисячі. Я придбав її на Камрі, тому що в мене передні колеса два вже, бачите, Вони ще є, в принципі, можна ще їздити на них, на цих колесах. Не лисаки. Це не лисаки повні. Допуск тут, е- допуск тут є, допуск я маю на увазі який. Ну, допуск один і шість міліметра тут точно є. Більше двох з половиною. Але так як я продав Хонду і зараз нею час від часу їжджу на риболовлю, ну і знайомий за чотири тисячі продавав ось такі колеса Continental Cross. Правда, не знаю, чи вона не буде мені гудіти і шуміти. Ця гума, вона стара, чотирнадцятий рік. Може, я і помилку зробив, не знаю. Ну, чотири тисячі гривень я йому дав за неї, бачите. Але тут розмір, друзі, розмір тут, я зараз скажу вам, двісті п'ятнадцять, шістдесят п'ять, шістнадцять. А на Тойоті в мене стоїть двісті п'ятнадцять шістдесят. Ще трошки більші. Такі балони будуть геть здорові. Хер його знає, побачимо. Побачимо, побачимо, як воно буде. Ну, старий рік. Було так трошки страшно її брати, бо старий рік, але вона ціленька, гарненька. Ну, стара. Тут теж чотирнадцятка. Стан. Ну, стан, блін, протектор. Бомба. Поставлю, побачу, не знаю. В крайньому випадку поїде комусь військовим на якийсь дастер. Тому що краби в неї є, їхати вона по полі буде. Та й, в принципі, вона, напевно, для цього і використовувалася. Тому так. Та й думаю, за чотири тисячі на Олексія я теж її комусь може і продам. Тому так, ну все, погнали в Пасат, поїхали в дорогу.